Знайомтесь, це Андрій Ярин. І тридцять першого січня він і ще кілька його друзів вирішили організувати в Києві вечірку та запросили на них дівчат. А потім почалось. Зґвалтування, порнографія, велика кількість постів, яких засуджують хлопців, потім яких їх захищають, згодом візит Ес Бе У і в результаті навіть таке.
Факти знущань з дівчат. Розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників.
А давайте по порядку. Привіт, мене звуть Лариса, і сьогодні я розберусь, хто ж винен в цій історії і чому навколо неї стільки ажіотажу. Отож, на сьогодні відомо про гучну тусу, яку вихідці з Франківська організували в Києві та запросили на неї дівчат. Там вони зловживали алкоголем, розважались і танцювали. Згодом з'явилася інформація про те, що хлопці намагались накачати дівчат транквілізаторами. Потім була й версія про те, що дівчата самі принесли наркотичні речовини на вечірку. Того вечора в Андрія в телеграмі почали з'являтись фото оголених учасниць вечірки. Відео, на яких хлопці роздягають непритомних дівчат, знімають їхні статеві органи, насміхаються з наявності лобкового волосся та проникають у них. Наступного дня ці фото та відеоматеріали опублікувала Яся Кравченко з вимогою притягнути хлопців до кримінальної відповідальності. Спочатку линула маса слів на підтримку в адресу дівчат. Про них писали пости, про них згадували в ЗМІ. Але згодом знайшлися й такі люди, за логікою яких у зґвалтуванні винна жертва. Отож сьогодні ми поговоримо про тези цих шукачів правди. І чому навіть попри наявність цих тез та їх правдивість, ніщо не виправдовує злочину. Отже, перше найпоширеніше, дівчата знали, куди йти. Зараз такі дівчата пішли, ідуть куди не слід, а потім ще й жаліються. В Кримінальному кодексі України не написано, на які вечірки вам слід чи не слід ходити, який вам одяг слід чи не слід одягати, як вам слід чи не слід наносити макіяж. Але у Кримінальному кодексі зазначено про те, що гвалтувати – це злочин. Ніхто не має права роздягати людину, знімати її на камеру, а тим більше гвалтувати її. Це кримінальна відповідальність. Далі була версія про те, що, можливо, дівчата самі хотіли, щоб їх розбещували. Я не буду публікувати всі відео та фотоматеріали тут, так як гадаю, що Ютубу це не сподобається. Ще раз нагадаю, що на тих відео чітко видно, що дівчата є непритомні, чи принаймні перебувають у стані такого сильного алкогольного сп'яніння, що не здатні контролювати ситуацію, коли хлопці знімають їх. Наступне. Дівчата самі принесли ці наркотики на вечірку і самі їх добровільно вживали. Якщо людина перебуває в стані алкогольного сп'яніння чи під впливом наркотичних речовин з власного бажання, це не дає нікому права гвалтувати її. Навіть якщо ці дівчата принесли ці заборонені речовини на вечірку самі, і навіть якщо вони вживали їх з власної згоди, це не давало хлопцям жодного права вчиняти те, що вони вчиняли на відео та фотозйомці. Згодом з'явилися такі, які кричали, що хлопці організували цей стрім, щоб зібрати кошти на Зе Се У. Отже, збір на Зе Се У – це тепер у нас якась індульгенція, вона виправдовує будь-які злочини. Тоді давайте вбивати людей на вулиці, грабувати їх і Очікувати, що нас не заарештують, адже ми збираємо кошти на Зе Се У. Ніяка благодійна мета не виправдовує злочину. Потім пішла мова про порнографію, а саме про те, що за цією статтею хлопців не можна судити, адже дівчата самі, не в межах вечірки, часто публікували такі фото і відеоматеріали у себе в соцмережах. Згідно з чинного законодавства України, ввезення в Україну товарів, зображень або інших предметів порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження або їх безпосереднє виготовлення карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років. Отже, якщо хтось поширював такого роду контент з власного бажання, він повинен понести за це покарання. Але якщо постороння людина знімає вас і ваші статеві органи без вашого дозволу на камеру, це порушення тілесної приватності, це злочин і, в свою чергу, розповсюдження порнографії. Тому в будь-якому випадку, чи займаються цим дівчата безпосередньо в своєму житті, чи ні, ніщо не давало права хлопцям знімати їх без згоди дівчат. Поза як на відео чітко видно, що дівчата були непритомні. В ЗМІ також ширилась інформація про те, що цим хлопцям видали повістки. І це дратує ще більше. Дратує це совкове сприйняття армії як покарання. Що це знецінює всіх наших добровольців, захисників і захисниць, які з першого дня Великої війни перебувають на фронті. Якщо ми готові відправляти туди таких маргіналів, досить вже порівнювати армію з покаранням. Наступне. Мене бісить ця упереджена думка про те, що дівчатам треба бути обережним. Дівчата самі винні, що вони пішли на ту вечірку, дівчата самі винні, що попали в таку компанію. Так, дівчатам потрібно сьогодні бути обережним, але чому ми не звертаємося до першоджерела? І чому не запитуємо себе, які умови призвели до того, що сьогодні дівчатам потрібно бути обережними, коли вони пізно ввечері повертаються додому, їм повинно бути страшно, коли вони сідають в таксі, їм повинно бути страшно, коли вони йдуть на якусь вечірку. Чому замість того, щоб вкотре нагадувати людям, що ось таких маргіналів потрібно саджати, ми в першу чергу засуджуємо дівчат за те, що вони пішли на правильну чи неправильну вечірку? Ми знімаємо відео про те, що дівчині слід прикривати рукою склянку, коли вона йде на побачення чи на якусь зустріч з хлопцем, щоб він нічого їй туди не підсипав. Так, я не заперечую, це потрібно робити, але в першу чергу потрібно звертатися до джерела, чому так відбувається, чому хлопці таке роблять. І тому з'являється заклик про те, що не попереджай свою доньку, а виховуй свого сина. Тому що і без того існує величезна кількість випадків, коли дівчата не одягалися відповідно чи невідповідно, коли дівчата взагалі не вживали жодних напоїв, що була якась ймовірність їм туди щось підсипати, але все одно вони зазнавали сексуального насильства. Тому це глобально не вирішить проблеми, якщо ми вчитимемо дівчат прикривати рукою склянку. Це глобально вирішить проблему, якщо ми будемо карати людей, які дозволяють собі таке робити. Більше того, повірте, мені здається, що якщо би це була ситуація з виключно чоловічою компанією, і якогось одного чоловіка роздягли і зґвалтували, ніхто б наступного дня не говорив, в чому він був одягнений, а чому він пішов туди, а він що не знав, куди він потрапить. І ніхто б не знімав ролики про те, що один хлопець прикриває рукою склянку, щоб інший не підсипав йому туди нічого.
Тому що так, тому що це стосується дівчат, тому що дівчатам потрібно бути обережними і постійно наляканими в цьому суспільстві. Я можу зрозуміти, ні, хоча я все одно не можу цього зрозуміти. Гаразд, мені не дивно, що якісь маргінали чоловічої статі підтримують цих хлопців і якось виправдовують їх. Можливо, це просто чоловіча солідарність, а можливо, це просто нахабна думка вважати, що ти маєш право так вчиняти, якщо дівчина веде, до прикладу, розгульний спосіб життя, якщо вона відверто вдягається, адже вона й так занадто відверто себе поводить. Що такого, якщо я до неї приставатиму? Вона ж мене на це спокушає, вона ж мене на це провокує. А я ж не людина з повноцінним мисленням і баченням світу. Я як собака, мені кинули шматок м'яса, і я на нього ведуся. Але коли такі пости з підтримкою хлопців виставляють дівчата, вибачте, але це зовсім ніякі ворота не лізе. Коли в нас за статистикою сорок два відсотки жінок кожного року стикаються з сексуальним насиллям, а деякі з них стикаються з цим двічі, а й більше, а п'ятдесят відсотків жінок зазнали сексуального насильства в громадських місцях, нас все одно з'являються ті дівчата, які вважають, що хлопці мали право це робити. І в першу чергу винні дівчата, що були необережними. Вони вважають, що в першу чергу винна жертва, адже вона якось спровокувала гвалтівника, а не він. І останнє. Про хайп і про те, що зараз війна і що це не на часі. Так, зараз в країні війна, і це важливо, і потрібно про це постійно говорити, і потрібно підтримувати наших захисників і захисниць. Але війна не повинна знецінювати інших важливих речей. І війна не повинна дозволяти нам толерувати насильство і гвалтування в тилу. Адже зараз ми воюємо не тільки за нашу територію, ми воюємо за суверенітет і за цілісність держави. І, зокрема, нам потрібний потужний державний апарат. І це безпосередньо стосується також притягнення до кримінальної відповідальності людей, які на це заслуговують. Пам'ятаєте ось цього дядька? Нещодавно до нього навідалось Ес Бе У. І ніхто не казав про те, що це не на часі, тому що зараз в країні війна. Ні, тому що це внутрішня політика, і це теж важливо. Тому ще раз нагадую, так, про війну потрібно говорити, тому що це важливо. Але вона не повинна знецінювати інших важливих речей. І не потрібно монтувати маніпулятивні відео про те, що на одному кадрі хлопець на Донбасі чи на Бахмутському напрямку воює, а на другому відео Єфросиніна говорить про цей кейс з гвалтуванням. Тому що порівняння знецінює. В країні війна присутня, але це не повинно заперечувати інших важливих речей, про які теж треба говорити, про які теж треба зазначати і про які не можна забувати. Сподіваюся, що кривдників покарають, а ми зможемо винести правильні висновки для себе з цієї історії, щось почерпнути, і надалі в нас такого не відбуватиметься. Спасибі вам всім велике за увагу. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте лайк, якщо вам це відео було корисним, напишіть якийсь коментар, я буду дуже рада, якщо ви мене підтримаєте, і також підпишетесь на мій канал. І до наступних зустрічей!